Всім привіт! Сьогодні пропонуємо вашій увазі унікальний аксесуар для святкового столу. Наш наливатор Комбайн CLAAS Maxi на шість чарок. Не знаю, як в вашій компанії, у нас завжди було проблемою, проблемним питанням було, хто сьогодні на розливі. Даний агрегат є вирішенням даного питання повністю. Давайте більш детальніше розглянемо, що таке наш наливатор, як він працює, які його функції. Виготовляється даний наливатор на чотири, п'ять та шість чарок. Працює від мережі п'ять вольт. Є два варіанти виготовлення. Перший варіант – це в корпусі є місце, де буде розташований ю ес бі шнур, який витягується. Ви його підключаєте під свій павербанк або в блочок від телефону і в розетку. Другий варіант – це ось такий, який ми сьогодні розглядаємо. Це вже корпус наливатора, в корпус наливатора вбудовано акумулятор. Включається він ось такою кнопкою. Бачите, загорається. І заряджається, є ось тут вихід Type-C, як з мобільного телефона, тобто зарядкою від телефона ви його просто підзаряджаєте. На корпусі наливатора, ось так як тут ми вже зробили таке гравіювання, можна нанести будь-який ваш напис за вашим макетом, у вигляді поздоровлення, логотипів ваших компаній. Любий на ваш, на ваш смак напис наноситься ось на поверхню наливатора. Далі комплектація. Йде сам наливатор і ось місце, де розміщені чарки. Так, далі. Давайте ми розглянемо, як працює даний наливатор. Дивіться, тут місце, де у нас розташований харчовий шланг. Ви, ви його дістаєте, запускаєте його в ємність з вашими напоями. Далі дістаєте чарки. От є місця для даних чарок. Викладаєте їх.
Тут ви бачите індикатори, які розпізнають, що на даному місці розміщена чарка. Тобто, якщо ви будете, наприклад, користуватися тільки двома чарками, тобто у вас сидить там двоє, а не шестеро чоловік, він буде наливати тільки в ті місця, де він буде бачити чарки. Все, далі ви вибираєте, так, ось ще раз, кнопочкою ви включили. Вибираєте кількість мілілітрів і нажимаєте кнопку. Коли в системі є повітря, тобто перша чарка може наливатися неповною, бо йде, насос виганяє повітря. Але в подальшому всі чарки наливаються всі рівнесенько. Є два варіанти роботи нашого наливатора. Перший варіант – це ручний, тобто який ми тільки що вам показали, тобто ви ставите чарки, ви вибираєте кількість мілілітрів, нажимаєте на кнопку і він починає працювати. Якщо ви затиснете червону кнопку, от зараз буква R, це ручний режим. Якщо ви затиснете кнопку, появляється буква А, це автоматичний режим. Тоді, коли ви тільки ставите чарку, автоматично виїжджає і розливає напої. Тобто кнопку вже натискати не потрібно. Далі. Коли ви закінчили працювати з даним агрегатом, його потрібно промити. Промити його е, бажано просто чистою водою. Тобто прогнати пару раз, щоб е, вивести ту рідину, якою ви користувалися. І коли ви його промили, витягуєте повністю шланг і повітрям, повітрям пару раз видуваєте залишки рідини. Все. Видули. І все, можна його складати. Бажано під, під, після користування десь на годинку поставити півтори, підзарядити акумулятор, якщо ви користувалися тим, що з акумулятором, і ставити до майбутньої зустрічі з ним. Тобто ось такий класний агрегат, замовляйте його, він надзвичайно продуктивний, зробить ваше свято оригінальним і незабутнім. Дякую за увагу.